Ну що, почав я ось розбирати. Поріг ось так ось вже розсипається з одної, ну, з другої сторони трохи ціліший. Тут у мене виходить 30, якраз газоблок становиться. Так що нормально виходить. Газоблоком зараз заложу і клей замішую. Оці удвірки. Ну, у нас удвірки називаються. Виймаю, ставлю вікно, ну і все. Тут підшпакльовую, потім знімаю цю вже стінку, ну то вже пізніше. Ну, в порядок оце, щоб оце все привести. Оцю сторону. І оце тут, оце, в цьому районі оце тут буде вікно. Так що, в принципі, виходить воно таке доволі непогано. Должно бути це. Ну, що там доложиться трошечки та і все. Зараз дорозбираю. Покажу тоді вже, як, наверно, вже тут газоблоком заложу, тоді наступне відео покажу вже, як заложено.